Україна має рівень корупції найвищий в Європі, вищий за середньоафриканський і один із найвищих в світі. І це теж відкрита інформація. Тобто розкрадання коштів, які йдуть з Заходу, не просто велике, воно неймовірне. Найпростіше було б для Заходу просто припинити фінансування. Припинення фінансування – це зникнення держави України. На цьому зараз паразитує дуже великий прошарок українського керівництва. Тому питання тут розділяється на дві речі. Так, допомога буде. Росії протистояння буде. Росію в Європу не пустять. Але Україна із таким диким, фантастичним рівнем бандитської корупції ні в НАТО, ні в Євросоюзі не буде. Тому розмови про НАТО – це, ну, той, хто каже, що Україна буде в найближчим часом НАТО, або не розуміє, про що говорить, або бреше свідомо. Те ж саме стосується Євросоюзу. От, щоб було зрозуміло, що от уявіть, підходить хлопець до дівчини і каже: а ти бачиш, як я отдубасив зараз, і як я можу дати в зуби бандиту, там, маньяку, гвалтівнику на нашому районі. Хочеш жити зі мною у твоїй квартирі? І вона каже: ні, я тебе в твою квартиру не пущу. Ти, безумовно, мужній хлопець, але ти злодій і брехун. І це треба, щоб суспільство українське почуло. Злодій і брехун.
Пане Олександре, якщо, я перепрошую, якщо власна тема от обговорювалася, але вона так чи інакше обговорюється, тема боротьби з корупцією в Україні, то чи чекати найближчим часом якихось кадрових рішень, якихось розслідувань чергових?
Знаєте, коли говорять про кадрове рішення, я хочу сказати одну просту річ. От зараз починається кампанія по вступу в вищий навчальний заклад. І що таке українське суспільство, зразу випливе. На першому місці будуть юридичні спеціальності. І це вирок для українського суспільства. Це ми що, думаємо, що сотні тисяч українських сімей відправляють своїх дітей, аби ті стали чесними суддями, чесними прокурорами, боролися з корупцією і прочее? Ні, не будемо брехати собі.
Це сотні тисяч, а щороку це біля 300-400 тисяч українських сімей, які відправляють своїх дітей з надією, що ті стануть суддями, прокурорами, в крайньому разі СБУшниками, і протягом року стануть доларовими мільйонерами. А потім вони стануть депутатами, а потім вони покумаються і стануть сватами із мерами і місцевими депутатами, і все наші дітки і наші онуки будуть. От коли в українському суспільстві юридичний абітурієнт стане на останньому місці після вчителя, інженера, лікаря і нормальних спеціальностей, не корупційно заряджених, ми можемо боротися скільки завгодно із головою Верховного суду, але ж ми розуміємо, весь Верховний суд складається із бандитів і злодіїв. Ну, візьмемо одного, ми візьмемо двох. Ну, ми можемо взяти під слідство міністра, але ми знаємо всі міністри. І не просто всі, а всі, хто хоче стати міністрами, лізуть туди з однією метою – красти. Суспільство повинно змінитися, і нема чого розказувати, о, які ми хороші. Ми не хороші. Ми дуже просто подивимося в цьому році, які спеціальності будуть в топі, і буде чітко зрозуміло, українське суспільство європейське чи дике бандитське. Якщо знову перше місце будуть юристи, друге місце економісти, а третє всі ці міжнародники, політологи і все інше ні про що, то ми можемо чітко сказати ні, цьому суспільству серед цивілізованих націй місця немає. Бо, знаєте, як то кажуть, запустити в квартиру, а потім дивитися, що він украде, ложечки чи туалетний папір, ну, краще не запускати. Дати на прокорм можна, дати милостиню можна, але в будинок спільний таких не запускають. Тому, да, ми маємо зверху корупцію. Схаменіться, шановні пересічні українці, подивіться на себе. Хто з вас цього року відправить, обливаючи слиною своїх дітей, мріючи, щоб вони стали суддями? Подивіться в зеркало і побачите звідти от те, що є основою африканської корупції. І все, всього-навсього. Це жорстоко, це важко. Але в усіх В європейських країнах юридичні спеціальності не входять навіть в топ-10 в університетах. А в нас це тільки перше місце. Тому не брешіть самі собі. Не розказуйте, як ви ненавидите корупцію, якщо ви корупцію мрієте очолити. Ось якось так.
Пане Олександре, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, свіжа новина, ми так трішечки від теми, так, очікувань західних партнерів, їхніх коментарів стосовно контрнаступу і їхніх якихось очікувань. Тут несподівано до коментаторів контрнаступу Збройних сил України долучився президент Сербії Вучич. І за його прогнозом, так як він це сказав в ЗМІ, нібито у найближчі дні українські війська будуть влаштовувати нову атаку в рамках контрнаступу. І це він, до речі, в цей час каже, що відбуватиметься. Він очікує в цей час, цитата, напад на сербів у Косові. Поясніть, будь ласка, цю логіку.
Чим більше виникає театрів нестабільності, тим все вигідніше для Росії. Це називається веєр можливостей. Росія чітко розуміє, що на театрі військових дій на українському фронті російській армії нічого не світить. Це буде все одно відступ росіян. Більш швидкий, менш швидкий. Збройні сили, я, знаєте, як кажуть, я ніколи не вірю, я говорю про те, що я знаю. Я час від часу буваю і як інструктор в деяких підрозділах, я розумію, що хлопці готові на все, і хлопці це зроблять.